Ми вийшли з Бистриці з Назаром. Йдемо на гору Ведмежик і гору Довбушанку. По дорозі, можливо, ще візьмемо Малий Ґорґан і Синяк. Подивимось по погоді і по наших силах, по нашому часі.
Це моє життя, моя субкультура, моя субкультура.
Ось там уже видніється хребет, то, напевно, пікун. Приблизно туди ми будемо залазити. Одягаємо бахіли, того що далі буде по ходу діла сніг, тут ще була нормальна дорога, можна було топати так. Сіли поїсти. І зараз буде йти набор висоти. Ось ми вже підходимо до нашого хребта. Ще десь кілометр нам треба до самого хребта. Тут отака лісничівка, там в долині озеро. Погода взагалі прекрасна для такого походу. Другий привал біля цієї хати. Будемо повертати. Ми вже повернули. Е- повертати куди? <laughs>
Заново, блядь, дубль заново. Хуйню сказав, хуйню спизді. Це на Довбушанка. Дубль два.
Ми дійшли до <laughs> Ми дійшли до річки.
Ми дійшли, га-га.
Ми дійшли до річки і повернули на якусь стежку.
Куда?
Зараз будемо провалювати снігом, там уже походу далі ніхто не ходив.
Весна, блядь.
Чітко зловив. Це так село.
Мільйони людей, кожен схожий на всіх. На всіх. Хто не схожий на всіх, викликає лиш сміх. Сміх. Я не схожий на всіх, це моя натура.
Я широкий ззаді.
Це моє життя, моя субкультура. Моя субкультура. Моя субкультура. Моя субкультура. Моя субкультура.
Чекай, бо я видно.
Кожен має свій шлях до своєї мети. Так само і я, так само і ти. Не потрібно мені твоїх порад. Порад. Ти свої повчання засунь собі в
Ось як тут кадики зрили. Ви аж якісь дерева повикидали. Ми, походу, йдемо на оцю вершинку тисяча п'ятсот метрів. Та зараз робимо привал та й будемо далі йти. Зараз піду я трохи спереді.
Моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура.
Коротше, зараз ми піднімаємось на якусь безіменну гору, ні? На безіменну гору йдемо вже десь годину. двадцять хвилин. Отакий підйом. Вгору. Не знаю ще скільки доверху нам лізти. Топчемо сніги під медвежиком.
Слышь, та нахрена это снимаешь? Я ж...
Так, чувак. Доходимо до гори. <laughs> І їмо. Нам додасть сили, я тобі це серйозно говорю. Ні, такими дебрями я ще походу не лазив. Тут дідько каже на добраніч. От у мене вже штани мокрі. А? Тоже мокрі? Приложило до дерева бахур. Вже близько двох з половиною годин ми піднімаємось на цю гору. Вершина виглядає взагалі такою обманченою. Ти йдеш, йдеш, думаєш, зараз вершина, ні, ще нема. Думаємо так двісті метрів, ще двісті метрів і... Коротше, топаємо. Множаємо двісті на десять. Ну і причому така фігня.
Це якась жесть. Я не знаю. Ми вже вийшли нарешті на цю гору безіменну тисячу п'ятсот метрів. Нарешті. І зараз нам треба отуди ще вверх вилізти на сьогодні. І мені здається, що це все. На гору в лоб ще один раз йдемо. Десь, думаю, за півтора години ми вийдемо. І все. Розкладаємо палатку, головне, щоб нас вечір не застав. Розкладаємо палатку і будемо лягати спати.
Сука, ебана.
Крок став, знов провалився.
Блядь.
Я казав. Зараз поміняємося трохи, я піду.
Smoke weed every day.
Нормальний вітерець, нормальний. Кажу, нормальний вітерець.
Зараз викопаємо трохи снігу, зробимо менше менше площадку, трошки за горбиком, того що бо нам вітер сильно не дув. Одним словом, обкопуємось і будемо. Зараз будемо в неї залазити. Взяли розтяжки, обмотали на каміння, закинули каміння в сніг, присунули все снігом, там до двох смирічок, причепили розтяжки. З таким краєвидом. Мерзали штани. Повністю сплошна крига. Пацани, ми вже, коротше, в палаці тут сидимо. Вже трошки загрілися, я вже навіть в спальник заліз. Зараз будемо варити щось їсти, гречку, напевне, з тушонкою. І будемо відпочивати. Дон з палаточки.
Видон. Такого слова не чув.
Видон. Це нове слово, я його ввів, видон. Диви. Під, під нами сідає небо. От ми вже приготували тут собі поїсти на газі. Назар тут наве... навішав своїх носків. Все, народ, добраніч.
Моє життя, моя субкультура, моя субкультура.